Я до тебе прийду, ніч у зорях, я до тебе прийду, ніч у зорях, обійму і на вушко шепну, Я люблю тебе дуже і дуже, і до вуз твоїх ніжно прильну. Всю ми нічку не будемо спати до світанку туманного дня, наші ласки такі нескінченні, без вина, душу й тіло п'яня. Думав я, буде вічним кохання, не зруйнує ніщо й ніхто, але сам все зробив ненавмисно, щоби щастя позбути свого. Ми з тобою, як в небі, планети, їх ти знаєш Венера і Марс, але хоч вони сонцем зігріти, все кохання їх схоже на фарс, Як ім, нам не бути вже разом порозбіглись дорогі шляхи, не почуєш, на жаль, як чекала, Будь дружиною, вбити цвяхи, наша зоря на ніч пролетіла, але серцю, я чесно скажу, так мені видно, пам'ять веліла, образ твій я навік збережу.